Перша система біокорекції контурів тіла T-Shock 31, яка є у центрі Mediostar, гарантує високу ефективність для вирішення широкого спектру проблем, таких як локальні жирові відкладення і целюліт, підтягнутість і ліфтинг, відновлення силуету і репозицію обмінів тканин. Саме тому лікарі-косметологи центру Mediostar обрали найкращу та найдієвішу професійну косметику для обгортання вашого тіла. T-Shock 31 – це комплексна дія 31 лікарської рослини, які підібрані науковим методом: кінський каштан, виноград, хміль, ананас, центелла азіатська, женьшень, алтея лікарська, кора дерева мімози, тисячолітник та багато інших. Компоненти рослин, об'єднані по унікальній рецептурі, складають основу гелю і солі T-Shock 31. Гель наноситься на тіло, після чого обмотується еластичними бинтами, які змочені сольовим розчином. T-Shock 31 сприяє покращенню обміну речовин, підвищення тонусу шкіри, виведенню токсинів та володіє антицелюлітними властивостями. Вже після першої процедури обгортання помітно зменшуються об'єми тіла. Шкіра стає пружною та еластичною. Mediostar – найкраще для найкращих.